На Київщині цьогоріч облаштують понад сотні сучасних сховищ у закладах освіти. Нині добудовано другу чергу величезного укриття у селищі Гатне Фастівського району. Площа майже 300 квадратних метрів. Перше сховище облаштували минулоріч площею 750 квадратних метрів. Це дає можливість повністю перейти на навчання офлайн. Про це розповів очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, в ліцеї на сьогодні у дві зміни вчаться понад тисячі дітей. Крім того, укриттям користуються вихованці дитсадка, який розташований поруч. Другу частину укриття облаштували на умовах співфінансування, субвенція з держбюджету та місцевого бюджету. Приміщення капітально відремонтовано за 5 місяців. Гатненський ліцей забезпечений потужним генератором. Укриття у позашкільний час відкрите для всіх. Наразі в області у школах та садках функціонують понад 1200 сховищ.